Всім привіт! Маємо пральну машину Канді КОЗ-105F. Почав стукати барабан при віджиманні Поліз, перегорнув пральну машину. Почитав в інтернеті, що може бути причина амортизатора. Ось цей старий стоїть. Трохи тукає вже розбитий. Знаю, зніму, подивлюся, як він працює. Один я вже поміняв, дивлячись на номер там і супота 120 ньютон. Це він в оригіналі. Канді. Десь тут є номер. Ось. номер. Тут його погано видно, але 410. 17170. З цим номером я знайшов заміну. Тут теж супроти 120 Ньютон плюс-мінус 20. Але що ми маємо? Маємо амортизатор, який рухається отак. Ну і плюс він калатає ще. Просто зараз не маю можливості показати. Але дуже, дуже, легко. дуже легко. Тепер беремо амортизатор. Замінник, ну я його навіть не можу виштовхнути. Тобто тут ну, видно, що він працює. Замінник виглядає трошки інакше, універсальний, я так розумію, але ну, мені сказали, що воно підходить, в принципі, один я вже встановив. Зараз поставлю другий і буду сподіватися, що це вирішить всі наші питання з грюканням барабану. Всім дякую, слава Україні. Бувайте!